Спеціальна комісія перевірятиме, куди ж поділися гроші. У міській раді створено робочу групу. Її члени займуться перерахунком коштів, які було витрачено на реставрацію Коломийського озера.
Тимчасову контрольну комісію для вивчення ситуації щодо чистки міського озера створили рішенням сесії Коломийської міської ради. Вона з'ясовуватиме, куди поділися кошти, які надійшли із обласного управління екології для реставрації цієї водойми. Також, що необхідно зробити, аби місце відпочинку набуло сучасного європейського типу. Міський голова Юрій Овчаренко розповів, яка доля чекає водоймище.
Ми вже неодноразово цю тему обговорювали і на громадських слуханнях, і в ефірі я вже давав пояснення, але ще раз е, хочу нагадати коломиянам, що колись е, з екологічного фонду обласного бюджету нам було виділена е, сума коштів для того, щоб ми почистили озеро і зробили благоустрій. Е, за ці кошти ми змогли е, зробити освітлення і е, частково почистити частину озера. Зрозуміло, що не запускали воду тільки тому, що ще до кінця не зроблені роботи. І надіялися, що на протязі дві тисячі дев'ятого року нам все-таки вдасться отримати ще частину коштів з екологічного фонду обласного бюджету. Це не відбулося, і тому зараз на дві тисячі десятий рік, приймаючи бюджет, ми заплануємо у місцевому бюджеті з фонду розвитку енну суму коштів для того, щоб все-таки до кінця весни зробити благоустрій, можливо, не такий, як є згідно того проекту, який ми намітили, але насамперед обов'язково потрібно почистити дно, запустити озеро, а потім далі вже благоустрій будемо робити на протязі десятого-одинадцятого років. Мається на увазі благоустрій, це є і асфальтування доріжок, і заміна е, тих лавок, які є. Ну і, зрозуміло, насадження нові зробити, бо там були тополі, які ми зрізали. Люди просили, щоб ми зрізали, бо вони, ви знаєте, алергічного характеру. Комісія створилася депутатами із залученням представників УБЕЗу для того, щоб ще раз пересвідчитись, настільки правильно були використані кошти з екологічного фонду, з обласного екологічного фонду. Вони зараз працюють і результат будемо чути.